Вітаю вас, малята! Пропоную вам послухати вірш "Наші помічники" та пограти в гру. Малята, хто це наші помічники? Ви знаєте? І чому їх так називають? Очі, вушка, язичок, носик, наші пальчики – це все органи чуття. Вони допомагають нам пізнавати оточуючий світ. Тому їх і називають нашими помічниками. А зараз котик Мурчик розповість вам вірш про наших помічників.
Мрмяу! Привіт, малята! Слухайте уважно вірш та показуйте мені всіх ваших помічників. Мр. Ясним днем і посеред ночі все навколо бачать очі. В тихий час та в завірюху все довкола чують вуха. А як пахнуть абрикоси, доповість про запах носик. А які на смак компоти, нам про це розкаже ротик. А обійми тата й мами ми відчуваємо руками. Малята, ви запам'ятали всіх своїх помічників? Молодці! Мр!
Дякую, Мурчику, що допоміг малятам грати у цю чудову гру.
До побачення!
До побачення!
Мрмяу!